Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 05670, брюки джинсові, міксовані, хороші ходові розміри йдуть. Ціна за 1 кг становить 3 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка становить 75 доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам необхідно буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 05670, брюки джинсові, міксовані, хороші ходові розміри йдуть. Ціна за 1 кг становить 3 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 75 доларів. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Під час відеогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Дивіться відеогляди у нас в групі та робіть замовлення. Повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 05670, брюки джинсові, міксовані. Хороші ходові розміри йдуть. Ціна за 1 кг становить 3 долари, а вартість мішка вагою 25 кг 75 доларів. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Чекаємо на ваші замовлення. Все буде Україна!